Його неможливо придумати чи передбачити, його неможливо створити або запланувати. Ідеальне побачення можна тільки прожити, бо ні ти, ні твоя половина ніколи не буде знати заздалегідь, коли це станеться. До нього неможливо підготуватися. Багато хто з вас зараз скаже, що це маячня, типу, звісно, що можна, бо все у світі можна спланувати, створити, придумати і відчути. А у відповідь я лише відповім, що якщо вам вдалося переконати себе в тому, що побачення ідеальне, це все ж таки не робить його таким. Це суто ваша думка. Відчуття можна спланувати, а ось почуття ні. Емоції також можна спланувати, але кохання. Кохання – це штука, яку не відчути одним лише дотиком. Це річ невловима, невидима, як електроенергія у твоїй оселі після чергового відключення. Ти не дізнаєшся про її появу, допоки лампочки в твоїх кімнатах не спалахнуть яскравим світлом. Так само, допоки у серцях двох закоханих людей не спалахне вогонь. Звідки ми можемо знати, коли цей вогник з'явиться на світ і чи з'явиться взагалі? А якщо вогонь таки прокинеться, то лише в одному з них. Це те, що ніколи не занести до календаря. На це не вмикають нагадування, і після закінчення строку дії не приходить сповіщення про подовження послуги. Ми не знаємо, як це працює. Ми тільки вміємо якось із цим працювати, коли воно є, і ще менше знаємо про те, що робити, коли його немає. Ти ніколи не йдеш на ідеальне побачення. З ідеального побачення тільки повертаються. Коли ти сподіваєшся на чудовий вечір, теплу розмову, смачну вечерю, це лише твої очікування. Це не план ідеального побачення. І затишний вечір з посиденьками та вином у руках – це лише один з вечорів, який ти вирішив провести саме так. Чи ідеально це? Вирішувати тобі, але, як я вже сказав, ідеальне побачення не потребує твого схвалення, воно просто трапляється. Коли ти бачиш і відчуваєш людину, її посмішку, її погляд, і все це тільки для тебе, це ідеально. Коли, цілуючи її, ти ладен віддати все, що в тебе є, заради того, щоб бути поруч з нею все своє життя, це ідеально. Коли ви пізно ввечері на безлюдній набережній просто мовчки дивитеся на поверхню води, по якій стрибають вогні міста, це ідеально. Коли вона у твоїй куртці, бо серпневими ночами буває прохолодно, а ти обіймаєш її поверх неї і ви смієтеся, це ідеально. Коли вам тепло, навіть взимку, у 20-градусний мороз, бо ви просто вирішили піти серед ночі блукати містом, ось це дійсно ідеально. Коли після побачення ти провів її додому і ще 5 хвилин стоїш поряд з її будинком, думаючи, як сильно ти її любиш, а потім Те ж саме думаєш, коли чекаєш свого тролейбуса, а потім ще по дорозі додому, і перед сном, і уві сні, або дзвониш їй через хвилину після того, як попрощалася, щоб ще раз подякувати за чудовий вечір. Вона відповідає тим самим, і ви всю дорогу, поки ти їдеш до себе, розмовляєте про все на світі і ще трохи більше. Ідеальному побаченню не потрібне місце. Йому потрібні люди, що варті цього. Воно може прийти як у дорогий ресторан у центрі міста, так і у маленьку кав'ярню на розі твоєї вулиці. Ви можете смачно вечеряти і слухати живу музику, а можете пити пакетований чай і дивитися на перехожих за вікном. Ви можете потім сісти в авто і кататися нічним містом, а можете зустріти неймовірний захід сонця на спортивному майданчику невідомої вам школи. Якщо ви дійсно палаєте, то неважливо, де ваша пристрасть буде вас гріти.